Добрий день, це канал І я, і мої кози, і ми з вами на дворі. У нас погода супер, дощ, холодно. Ось, і ми будемо робити розпаковку нашої посилки, на яку я чекала. Що вчора вночі ми забирали. Ось такі міні-саджанці прийшли. Ось від Діми Павлюка. Ютуб канал нього є, Сад Павлюка. Ось, посилання я вам оставлю в коментарях, закріплю і на YouTube канал, і на Facebook, і TikTok вам позалишаю, хто хочете, замовляйте. Я питала, якщо хто повне, просто порозрізайте і все. Я питала, якщо хто повне на стрімі, ось, і у відео казала, хто має гарний сайт з замовлення дерев, дайте мені, будь ласка, бо я хочу замовити сливок. Бо в нашій тут окрузі сливок вони не мають, ну черешні та є, а сливок в них більше не було. А я хотіла ще інакших сортів. Ось, і за мною дівчата поділилися, і Люда, і Оля, і третя, вроді Ніна чи Надя. От не буду брехати. Скинули мені одне і те саме посилання до Діми. Ось. Діма, дякую, що гарно запакували. Ось, що відправили швидко мені сливи. Зараз ми їх будемо розкривати і садити. І дівчата скинули, кажуть, що гарні саджанці відправляють, дуже гарні. Ось, дівчата казали, що вже в них плодоносити починають дерева, які вони замовляли. Там в них великий сад, дуже багато різних саджанців мають, і яблуні, і черешні, і вишні, абрикоси, персики. Ну, там все є. Ось, і бачила, в них фундуки є. Ну, мені фундуків не треба, а те, що мені треба, то я замовила. Ну, дуже гарні саджанці, там от дивилася, як вони викопували, як що. Ну, запаковане дуже гарно. Ось. І мені, я написала в той вайбер їм, і вони надали мені консультацію, які, бо я розказала, що ми в ямі живемо, що нам треба такі, щоб нас не вимерзали раз-два, щоб був толк з того, щоб посадити. І він сказав, що я вам підберу добрі саджанці, які вас будуть родити. Ну і мені вислав. Ось, і зараз я вам покажу, які вийшли, так що, ну, що стовбури гарні, то вже бачу. Ось. Дивіться, які гарні сливи. Грубі, все. Ось. І я дівчат послухала, бо дівчата казали, що гарно, то я тут потримаю, а ти там йди. О. І я в них замовила ото собі. Так само.
От. Так що, кому треба. А, я ще питала в Діми, кажу, слухайте, а то не пізно буде посадити от зараз в тій порі, кажу, чи вони ще вспіють прийнятися. Гей! Кажу, чи то воно не запізно буде, наганяла гуси, щоби посадити. А він каже, що можна садити, доки земля не замерзне, що посадити можна. Бо каже, вони зараз, бо я кажу, чи вспіють прийнятися. А він мені пояснив, що вони зараз не приймаються.
Вони весною.
Вони весною ростуть, приймаються. Зараз вони, земля кругом коріння облягає, все, вони вологи набирає земля. А потім вже весною вони аж тоді починають рости. Ось, каже, так що можна і зараз садити, поки не замерзне земля, що можна посадити. Ось такі то справи. Так що, як людина в тому розбирається, дасть нормальну консультацію, то і
Знає, що робити.
знає, що робити і що і до чого. А як не маєш уявлення, то воно тоді багато хуже. Так що, Діма, я дякую за те, що раз-два відправили мені. А вам, дівчата, всім дякую, що мені скинули посилання, бо не бачила я такого сайту ніде, не попадався мені, навіть от в Фейсбуці. Ось, так що ось такі справи. Зараз хвилиночку розпакуємо до кінця і тоді вам вже покажу все. Ось так, бачите, з тирсою такою запечатувані корінці. Дуже гарна коренева система. Ось, щоб не пересихало, щоб все гарно було. Дивіться, як гарно. Дуже все гарно зроблено. Ось. О. Так. Тут. Амерс середня підписана. Так.
Хай буде, я зараз.
Ага, тут ж. О, бачите, оце середня, це рання кабардінка. О, то хтось з дівчат писав, що це гарний сорт. І. Зараз, зараз, зараз. Стенлей. Пізня. О! Ось такі я сливки заказала. Рання, середня і пізня. По дві штуки. Ось, бачите? З такою кореневою системою. Йдемо садити. Ось. А вам кому треба, посилання буде в коментарях. Заходьте.
Ось, вибирайте і купуйте. Ціни там дуже адекватні. Бо заходила я на різні сайти, то, повірте, там ціни багато більші. <laughs> А це досить гарно. Так що йдемо садити. О, у нас дощ зі снігом. Хе-хе, у нас дощ зі снігом. Оце то да. Похолодало, файно похолодало. Так, щось таке то. Такі то справоньки в нас. Ох, погода файна. В хаті сидіти коло грубки теплої, сямушки плювати. Ух, ух, погода. <laughs> Так, чоловік копає ямку на сливку. Дивіться, а далі земля суха йде. Оце буквально яких десь 15, десь так, правда.
Ні, то вже 20.
Десь 20 сантиметрів.
Ну, але вона вже все одно трошки.
Вже чуть-чуть є, але все одно ще суха. Ось такі то справи. І вроді дощі падають.
У нас мало дощу.
О. І ще чуть-чуть. І ото такі то діла у нас, бачите, земля всередині ще не промокла. Та настільки спрагла земля, що стільки довго дощів не було. Перших дві ранніх садимо, потім дві середніх, а тоді дві пізніх. О, ось такі то у нас будуть справоньки, і хай Бог дає, щоб приймалися. Так, подивіться, що знайшла. Де воно? О! <laughs> Закопувала ті. А о, де ростуть. Дивіться, які красавчики. <laughs> Бачите, думаю, де я того пенька знайшла? Дивіться. Бачите. Замість того, щоб сливку садити, гриби відкопали. Може, тут ще є де? Я що за ними дивилася? Не знаю, може бути. Раз є маленькі, то значить почали рости. Ну, то таке. Вже посадили ми ще. Вже три посадили, ще осталося три нам сливки. Зараз посадимо далі. Ось так то. Садили дерева, накопали опеньків. Хто так ще вміє? Бачите ще, що ми знайшли? Ще й жабу знайшли. Не тільки гриби. О, а казали, все, вже жаби ховаються, ще лізають. Правда, єлі ноги переставляє. Ну нічого, ну грибів більше не бачу. Якщо чесно, я змерзла, не хочу навіть за ними дивитися. Хочу посадити.
Ну, тут треба брати граблі, тримати.
Посадити сливки, свої красунечки, щоб Бог дав, щоб вони нам гарно прийнялися і гарно плодоносили. І втікати до хати теплої. Так, щось таке. Ось, кому було моє відео цікаве, Ставте лайчики, пишіть коментарі, задавайте питання. Ось. Заходьте, заказуйте дерева, які вам треба. Ось і хай Бог дає, щоб вас гарно родили, плодоносили і приймалися. Як не садити, нічого не буде. А як посадити, як не цього року на другий, як не на другий, то на третій. Та й таки результат якийсь буде. Хай кожна по пару сливок і вже можна буде з'їсти. Ось такі то справи. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Посилання закріплю на всі сторінки в коментарях, перший коментар. Всім па-па!